Журналісти-розслідувачі виявили, що послугами офшорних компаній користувалася велика кількість людей з усього світу, у тому числі й відомих осіб – політиків, акторів, музикантів, спортсменів, чиновників ФІФА тощо. Також виявилося, що попри те, що Мануель Нор'єга давно вже не править Панамою, гроші колумбійських та мексиканських наркокартелів усе ще відмиваються через панамську банківську систему. Популярні офшори також і серед диктаторів, які ховають свої гаманці подалі від країн, які вони експлуатують. Наприклад, розслідувачі виявили 2 мільярди доларів, які російський диктатор Владімір Путін ховав в офшорах за допомогою свого друга Сергія Ролдугіна. Сліди інших розслідувань ведуть до сирійського диктатора Башара Асада, лівійського Муаммара Каддафі, зімбабвійського Роберта Мугабе, чилійського Аугусто Піночета, гаїтянського Жан-Клода Дювальє.